Всім привіт! Сьогодні збираємось на зйомку в одне дуже цікаве амстердамське, нідерландське місто. Це місто, як кажуть, є містом мільйонерів. Але наші українці відкрили там кав'ярню. Тому ми сьогодні їдемо брати у них інтерв'ю, і я хочу показати вам весь процес зйомок, як це відбувається, як ми готуємось, приїжджаємо, збираємось, знімаємось і так далі. Дівчата, інформація для вас. Я почала використовувати рум'яна, і мені стільки компліментів пишуть про те, що там я сяю, прям видно, як я себе добре почуваю. Хоча я сьогодні просто реально ледь встала з ліжка і вже подумала про те, що треба шукати, де здати аналізи крові, хоча б клінічний, щоб взагалі подивитися, що зі мною, бо якби я 4 роки вже не обстежувалась. І я думаю, багато з вас також. Я використовую, чесно скажу, ось такі звичайні з Kruidvat від Essence Baby Got Blush. Коштували вони 3 євро. 3 євро. Тому, знаєте, чисто спробувати, я думаю, можна. Я тут зрозуміла, що, в принципі, за часом ми встигаємо, тому я вам навіть покажу зараз, як ми збираємо наш рюкзак. Він же такий потасканий життям, але, ну, така вже його ноша, що тут скажеш. Значить, беремо планшет, з якого я читаю запитання. Так, далі ми беремо, ну, звичайно, що нашу камеру. Обережненько і так сюди складаємо. Мікрофони. До цього, звичайно, що ми все перевірили, щоб все було заряджено. Це, до речі, ноги Саші на задньому фоні. І так, акумулятори для GoPro беремо з собою. Це те, на що я зараз записую цей влог. Оце нам все дурістика ця не нужна. Зараз. Наш стабілізатор. Він, до речі, ну не знаю, можливо, тільки у нас він так жахливо працює, але це просто жесть. Щоб його налаштувати, треба витратити мінімум, ну не знаю, там годину. Просто сидіти і налаштовувати, балансувати. Ми ще, звичайно, цього так, ну там швидко не вміємо робити, але come on, годину налаштовувати стабілізатор — це взагалі крінж. Беремо з собою чорний чемоданчик наш. Ого. Так, це сюди. <laughs> Саша сміється з моїх реакцій. Ні, взагалі, знаєте що, я не вмію знімати влоги. Да, я не вмію. І що? Ну, всі ми вчимося. Це просто навичка, правильно? Сьогодні не вмію, через 3 влоги вже буду вміти знімати влог. Тому дякую тим, хто дивиться мої перші кроки в цій ніші. От. В принципі, ми зібрали рюкзак, ще у нас буде сумка велика зі світлом, навіть дві, і табличка. І, в принципі, це і все, що нам треба з собою.
Ми вже вийшли. Кава не допита з самого ранку. Я ще нічого не їла, тому дуже сподіваюся, що ми зараз зможемо заїхати на заправку, взяти якусь булочку смачненьку. От, Саша вже он пішов вперед. Він сьогодні не в настрої, тому leave him alone, як то кажуть. Ну що, булочка в мене. Саша каже, що ця дорога дуже сильно схожа на окружну в Харкові, так?
Так, на дорогу, яка веде до мого віледжу, який трішечки зруйнований зараз.
Ну, на трішечки зруйнований прям, да.
Але нічого страшного.
Все відбудуємо, так? Ми вже на місці, і як нам сказали, що всі парковки в місті Велп безкоштовні.
Да, і тут написано, що немає, не знайшли парковочної зони, що дає змогу зрозуміти, що, скоріш за все, це місто повністю безкоштовне.
Всі парковки тут безкоштовні. Ви взагалі уявляєте?
Ну, я люблю цей город мільйонерів.
Ми вже любимо це місто, але, ну, типу, насправді, може, ми тут потім десь пройдемось. Тут взагалі...
І знайдемо вам платну парковку.
Ні, може, ми тут десь пройдемо і зрозуміємо, що тут є якісь будинки мільйонерів, тому що виглядає це як звичайне місто. Ось. Ходімо. Так, вже заходимо.
Це самі я кажу, типу, да, що ви в нас.
Виглядає так. Дуже прикольно, і історія така насправді також мила.
Головне — смачна матча і правильна температура води.
Зараз буде magic.
Раз, два, три.
Ми вже відзняли інтерв'ю. Я п'ю, майже відзняла інтерв'ю, ще там треба зробити декілька кадрів. П'ю дуже смачну матчу. І нас пригостили ось такими смачними тортиками. Наполеончики. А що це за другий?
Пікан смородина.
Пікан смородина, ну просто вау. Такий бекграунд у нас тут робочий, як бачите, да? Олександр там щось вже збирає.
Збираємо.
Збираємо частину техніки. Давайте спробуємо наполеончик. А ну-ка. Такий ніжний. Угу, да, прям такий вершковий. Як пломбір, знаєте, такий смак. Дуже, дуже смачно. А ще в мене отакий другий Наполеон.
Зараз я його спробую.
Пікан, пікан, пікан. <laughs> Пікан. Зараз Саша спробує, ну.
А ти?
А тепер Саша.
Угу.
Гаразд, пікан.
Угу. Не можемо говорити, тому що ми жуємо. До речі, такий ще смак відкривається медовий.
Угу.
Да? І смородинка. Просто бомбічне. Навіть не знаю, який з цих двох Наполеонів буде краще. Так, ну що, ми вже відзняли відео в кав'ярні. Вже навіть п'ємо каву, яку нам дали з собою. Дійсно смачно. Ми п'ємо капучино на вівсяному молоці. Їдемо вже на локацію. Зараз через буквально там 10 хвилин в мене буде ще зідзвон з локацією для бранчу, який скоро я організовую. До речі, звідти також хотіла б зняти влог, але подивимось, чи вийде в мене це, тому що зазвичай в цей день я просто максимально бігаю всюди, знаєте, фігаро тут, фігаро там. Ось, а взагалі я взяла камеру зараз для того, щоб записати вам такий цікавий момент, який ми побачили, поки їхали по дорозі. На будинках в Нідерландах, як ви знаєте, зазвичай висять нідерландські прапори, ну прям всюди. А тут, саме в цьому місці, в Велпі, висять прапори, як ми думаємо, з гербом Велпа. Такий червоний прапор, і там щось синє намальовано. Дуже цікаво і дійсно жодного прапору Нідерландів, але зато ось ці прапори міста Велп.
Там якийсь лицар на коні. Лицар на коні, я побачив зображення. Він голубого кольору.
Я думаю, що я потім знайду в інтернеті, тут буде фотка цього прапору. Взагалі хочу сказати, що я прям дуже-дуже сильно пишаюсь нашими людьми тут. В чужій країні відкрити власний бізнес, зробити просто з нуля абсолютно все. І скільки вже таких прикладів, так, є? Скільки я чую постійно, що українці – це робоча сила, ми тут тільки на заводах можемо працювати. Ви серйозно? Люди, скільки людей, скільки українців успішно працюють в компаніях, в офісах, виконують нефізичну роботу. Дуже багато, дуже. Тому просто потрібно в себе повірити. Друзі, в мене вже розряджається камера, тому гарного вам вечора. Дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!